Зараз до вашої уваги мініатюра, як то кажуть, в тему, від працівників Шрамківського будинку культури. І невеличкий вступ. Зразу ж попрошу вибачення за суржик, який використовується в сценці, та за хвилину до її початку. Отож, дійові особи: Раїса Івановна Тягнипісня, художній керівник і духовний наставник фольклорного ансамблю «Мотанка», на 0,25 директор Жабокрюківського сільського клубу. Людина весьма талановита і професійна до мозга костей. Женщина в повному розквіті свого творчого потенціалу. І Агрипіна Соломоновна, найстарша учасниця самодіяльності сільського клубу, поточний учасник всіх сільських мероприятий, включая виводку домашніх питомців і забастовку проти установки вишки «Київстара» в селі. Ніхто не помнить, коли вона вперше прийшла в клуб, і ніхто не знає, коли вона звідти вже уйде. Тому дали їй поки 0,35 ставочки художественного руководителя, все одно більше ніхто не согласився. Дія відбувається напередодні визначної події, так, здачі квартального отчота. Дивимось, Шрамківський будинок культури, мініатюра «Квартальний отчот».
Ой, людей нема, а работать надо. Культура должна жить, і ми їй должны цю жизнь обеспечить. Хоча би на бумагі. Професія довжиною в життя. О, кстати, Агриппина Соломоновна, а ну йдіть, будемо работать. А ну давайте, а ну, а це, а це, я.
Ой, да? Щас, щас, подождіть мене, я
Агриппина Соломоновна, ну я ж просила, хватить оте корбити. Хух, що? Я не знаю тепер куди. А ну думайте, а ну, ні, отак, лівее, лівее, вправо, ні, та куди? Ну, ось я, ось я, а ну, давай. Ой, молодець, молодець. Ой, девочка. Агриппина Соломоновна, мене інтересує вопрос давно. А ви в якому году в культуру прийшли?
1909 году.
Тю, та клуб же в 64-му поставили.
Я работала в кардіобалеті, да, їздили, агітировали. Ну, за царя Миколу, потім за Леніна, за Ющенка, за Ляшка, прости господи, ой, за Януковича, за Януковича, чого ти побили? А, то ти ж з нами вже ж тоді
Агріппіна Соломоновна, ну який кардіобалет, я вас умоляю. Я бачила вашу трудову. Там написано, перше місце роботи з скоморохом, да? Ладно. Ой, квартальний отчет. Господи, що ви так томитеся, я не знаю. А ну дивіться сюди. А ну давай. А ну соберіться. А ну давайте вспоминаємо. Що у нас происходило за последні 3 місяці? А ну що?
Те, що й завжди.
Те щось так, підождіть. Ну тут же ж якось розписувати надо, я не знаю. Робота з людьми.
Людьми.
З людьми. Люди в нас за останні 3 місяці в клубі були.
Однозначно.
Хто?
Пожарник.
Тут не считається.
Считається. Я з ним провела цей квест. Називається «Найди огнетушитель».
І що, на що?
Ні, я програла. Пожарник получив приз 200 гривень. Пише, пішов довольний.
Ну, ладно. Ще хтось був.
Був. Дід мій приходив.
Так він же ж вмер, прости господи, 20 років назад.
Я опять закриваю. А!
О, хто?
З комунгоспу приходив.
Ой, що?
Ой, таке сказав, що йому сказав, щоб він сказав, щоб ми обрізали шовк.
Та що ж таке, ну?
Забрав два стула і пішов. Я журнал записала, як сюжетно-розвлекательна програма.
Точно. Ой, Інна Соломоновна, я не знаю. Кажеться, ви оце усе оце не влізаєте по цих оце дорогах, оце то.
А, угу, позавчора приходили. Пиши. Гапка, Манька і Клавдія Петрівна.
О, оце воно. Співали?
Ні, лаялись. Бачили, у нас там між двома березами Гапки корова паслась.
Собака.
Корова. І вийшла вона до нас перед клуб і нас ну, чогось обв'язалась і втекла.
У нас. Молодець.
А вона мені така: Агрипіна Соломоновна, ви нашу мою корову загнали аж до Лубенського шляху. А я їй так очі зробила і кажу: да нащо мені твоя корова здалася? Хай вона здохне, я вже й хожу ледве, що ще за твоєю коровою. Ну, в общем,
А як прийде до нас іще раз та загляне у вікно, так будеш новики біля комедійського переїзда.
Да, да, то, да.
Да! Це молодець. Оце уважаю. О, а ті дві що?
А що ти? А коли вже та репетиція, коли ті концерти?
Ну, ну.
Я їм кажу, о, дивіться, ото те, писанини скільки, хто це все його писати буде, а?
А вже ж не ви.
Ну вже ж не я, да, не освоїла я оці ваші технології, ручки оці шайкові.
А вже таблицю у горді малювати надо.
Так от, я піду крейду вам тоді найду.
Та ну що ви, тільки кофе не пийте, я вас молю. Я вже засипала, дивіться, вам купила. Ану, ану.